Доброго дня, мої любі майстрині! Сьогодні ми знову з вами працюємо в дистанційному форматі. Тема, яку ми сьогодні будемо з вами розглядати, звучить наступним чином: створення сувенірів та їх призначення. Спочатку нам потрібно зрозуміти, що ж означає саме слово «сувенір». В докладному перекладі з французької мови, а саме це і є слово французьке, воно означає спогад або пам'ять. Тобто сувенір – це предмет, який призначений нагадувати про щось, наприклад, про відвідані країни чи міста, або предмет, який нагадує про якусь людину. І от саме перед нами зараз знаходиться робота кицюні-обнімашки, яка саме й виконує таку роль. Вона нагадує мені одну чарівну дівчину. Зараз вона вже мама і живе вона не в багачці. Вона створила цю роботу, працюючи в нашому об'єднанні «М'яка іграшка» досить довгий і тривалий час, і подарувала на спогад про себе. А звуть її Тетяна Кулініч. І от її майстерні рученята саме залишили про себе отакий чудесний спогад. Сувеніри можуть бути різними. Найчастіше це в нас магнітики, які нам привозять з різних країн. Тваринки, звісно, м'які іграшки. Найчастіше, мабуть, буває іграшка, чашечки з надписами. І ось таким сувеніром також може бути і отака кицюня, яку виконала у нас Аліна Нефьодова. Вона в нас працює другий рік у гуртку і теж доволі вдало ось виконує роботи. Я вам не можу передати чарівність цієї іграшки. Чому? Тому що вона має аромат кави, гвоздики, кориці та ваніліну. Тому це, надзвичайний, звісно, такий от предмет. Я думаю, що кожен би хотів у себе мати вдома ось таку пахучу сувенірну нагадувалку. Та програма цього року у розділі сувенірів нам пропонує виготовити ось такого ангела. І ми впізнаємо, що ця робота виконана у нас із фетру. Матеріал нам уже достатньо відомий. Можна сказати, що дійсно з нього можна створювати чудеса своїми власними руками. Чому саме обрано цей образ? Бо ми чули вираз такий, що у кожної людини є янгол-охоронець. А якщо, наприклад, його немає раптом, то ми можемо створити таку іграшку, подарувати дорогій людині і будемо вважати, що це і є її оберіг, який буде її дійсно хранити на кожному кроці її життя.
Іншими словами, це досить гарний сувенір оберіг. Чим цікавий цей образ? Як правило, ми з вами маємо завдання виготовити точну копію. Але цього разу все буде трішечки по-іншому. Саме в цьому образі в Янголі ми матимемо змогу з вами трішечки помоделювати. Що ж саме ми можемо з вами зробити з даною іграшкою? Якщо уважно придивитися, от є у нас хлопчик-янгол і дівчинка-янгол, і вже вони поміж собою відрізняються. Чим саме? Давайте подивимося. Тут різні зачіски, різні в нас оченята, трішечки одні очі без війок, інші з війками. Далі у нас по тілу все нібито співпадає. Ну і крила, звісно, в нас однакові. Поглянемо на інше фото. І тут бачимо, що у нас трішечки, трішечки інший ангел. Майже такий же, але що? Знову ж таки, давайте придивлятися. Тут уже крила в нас інші. Зачіска в дівчинки зовсім інша. Знову ж таки, оченята вишиті по-іншому. Форма ручок в нас зовсім інша. Давайте глянемо, у нас немає ніжок, якщо ви побачили. Так? Ну і вже тут зовсім інше платічко. Не біле, а вже із бавовняної тканини. Зазвичай готові викройки ви отримуєте від мене. Але сьогодні вам потрібно буде створити власного ангела. Хоча є базові елементи, які для всіх будуть однакові. Тобто вам потрібно буде виготовити з картону тіло, голівку, показую далі ручки і ніжки, це одна й та сама деталь, і рукавцята. Інші елементи, тобто крила, зачіска, сердечко, це допускається, можна його робити, можна ні. Але оці елементи, які я вам спершу сказала, крила та зачіску, ви можете вже, як би кажуть, підібрати на свій власний смак. І зараз ми з вами подивимося, з чого можна вибрати. Глянемо на фото янгола-хлопчика. Бачимо, тут у нас коротенька зачіска. Але вона може мати і іншу форму, не таку, як тут. Давайте подивимося, ось у нас є кілька моделей такої короткої зачіски. Може бути така, може бути така, може бути така, така або ось така. Тут уже вибір саме за вами. Якщо подивитися на інше фото, то у дівчинки теж ми можемо змінювати зачіску. Вона може бути ось такою, вона може залишитись такою, як на попередньому фото, або ж ми можемо трішечки форму зачіски змінити. От побачимо, тут у нас є от такі гострячки, а у іншій ось моделі у нас звичайний пробір. Можна і таку зачіску брати.
Далі можемо змінювати форму крил. Може бути класична модель, так як на цьому фото, так? Ось ми побачили. Можемо взяти зовсім інші крила, можемо взяти ось такі крила. Вони трішки припідняті догори. У нас так, подивилися. Якщо ми говоримо про дівчинку в червоному платтячку, то там взагалі може бути два крила. Ось я вам кладу викрієчку. Давайте подивимося. Деталька, бачите? Ось це одне крило, і якщо його дзеркально перевернути, буде інше крильце. Тобто тут теж ви можете обрати, що вам більше до вподоби. Далі ще один елемент – це наше оздоблення, тобто вишивка оченят. Можуть бути звичайні, можуть бути у нас іще з війками, але війки можуть бути в три у нас такі війки, так? Може бути ось так у нас розташовано, дужечка і дві війки в кінці. А можна обрати взагалі із того, що я вам теж подам у Viber всі ці викройки, і там ви зможете обрати все, що вам подобається. Тобто ми можемо тоді змоделювати, от який буде саме елемент на личку вашого янгола. Можна також ще із рученятами вирішити, які вони будуть, чи такі звичайні, як я вам показувала, чи ось такі із пальчиком. І теж буде відрізнятися тоді ваш янгел від інших янголів, які ви створите у групі нашій. Коли будемо добирати крила, вам зроблю невеличку підказочку. Якщо ми будемо робити ось такі крила, як у нас на цьому фото, вони достатньо фігурні, багато у них тут пір'я, то тут буде вирізатися тільки одна деталечка, і там роботи буде менше, такі крила не будуть наповнюватися. Якщо ми візьмемо з вами ось такі крила, то такі крила треба робити подвійні, тобто будемо робити дві деталі, і тоді будемо трішечки заповнювати і прошивати їх. Такі крила, звісно, будуть трішечки міцніші і краще сидітимуть на спинці вашого янгола. Крила янгола, фото, яке я вам давала перше, тут теж у нас складається із двох деталей. Тому обирайте, яка вам форма найбільше подобається, таку ми і зробимо для вашої роботи. Ну, ось перед вами всі шаблончики, якими ви зможете користуватися під час моделювання. Я думаю, що ви зможете створити свій неповторний образ. Створюйте свого янгола і одночасно одразу ж думайте, кому ви його зможете подарувати. А на сьогодні все. До побачення!